Добрий день, діти! Добрий день всі присутні! Добрий день!
Сьогодні ми також завітали до навчального закладу для того, щоб максимально донести інформацію нашим дітям, щоб більш вони розуміли, що таке вибухонебезпечні предмети, які вони бувають. Це можуть бути і міни-ловушки, міни-пастки, і також як протипіхотні, протитанкові, залишки артилерійських боєприпасів. Якщо ви щось знайшли, якийсь незрозумілий предмет, що потрібно зробити?
Позвоните 101.
Так.
Вітаємо команду «Патруль пожежної охорони».
Команда ППО рада вітати вас у кабінеті безпеки.
Мета нашої команди – донесення та вивчення правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту.
Просимо звернути вашу увагу на екран.
Кожен тиждень по суботах ми зустрічаємося, особливо коли ось ці двіжимби розпочались. Ми почали знімати соціальні ролики, в яких ми показували саме правила пожежної безпеки, мінної безпеки, поведінка в темну пору доби.
Команда, я щось не зрозуміла. Ви не забули, що в нас є важлива місія?
Яка ще місія?
Треба вчити інших безпеці. По-друге, це весело.
Таким чином нас, мабуть, помітили і вирішили, що пес Патрон має завітати саме до нас, тому що команда таким чином, мабуть, надихнеться, щоб ще більше робити різних класних штук, які будуть сприяти безпеці нашого життя.